Після піврічної реабілітації в Італії двадцятирічний герой Юрій Весельський повернувся до Києва. Про молодого бійця Т С Н розповідала ще влітку. Під час обстрілу хлопець втратив праву ногу. Під загрозою ампутації була і ліва. На лікування за кордоном необхідно було сто тисяч євро. Гроші швидко назбирали після виходу сюжету в ефір. Тетяна Лазарчук продовжить.
Він повертається вже на милицях із протезом. Другу ногу лікарі в Італії зуміли врятувати.
Долетел хорошо, чувствую еще лучше. Счастлив.
Улітку ми показували сюжет про Юрія. У військовому шпиталі він був на інвалідному візку без ноги. Реактивний протитанковий гранатомет наскрізь пробив Б Т Р, яким керував хлопець. Тяжко поранений, він усе ж вивів Б Т Р з-під обстрілу, врятувавши весь екіпаж. Під загрозою ампутації тоді була і ліва нога, а на лікування треба було цілих сто тисяч євро.
Саме після е, відеорепортажів про Юру я відчула, що ми не одні. Я завжди вірила.
Гроші назбирали швидко, і вже у вересні він полетів до Італії.
Користуючись нагодою, тільки через телебачення, я, звичайно, не можу кожному особисто подякувати всім людям зі всіх куточків України, які відгукнулися на наше горе і е, не залишилися байдужими, які дали моїй дитині шанс на те, щоб він ходив.
Поверненню старшого брата не можуть натішитися його молодші рідні брат і сестра.
Ми так все робили, щоб Юру зрадіти. Я там йому намалювала малюнок.
Зустрічати героя в аеропорт приїхали і ті, з ким був на війні. Командир його роти каже, Юрію вже запропонували бути інструктором Б Т Р.
Если Юра проявит желание, захочет, то есть будет инструктором, я считаю это достойным.
Він обіцяв мені ще в реанімації, що він буде бігати. Я надіюся, що це так буде.
Тетяна Лазарчук, Тимофій Кощій, Т С Н один плюс один.